Всіх вітаю! Ви на каналі Шо по чому? До вашої уваги огляд товарів для кухні з магазину Аврора. Акційні ціни будуть дійсні з 15 по 21 січня. Приємного перегляду! Банка для сипучих речовин скляна з кришкою 199 гривень. Така ж банка для сипучих матеріалів 650 мл об'єм, ціна 189 гривень. Килимок для приготування рулетів силіконовий 69 гривень. Маслянка кухонна пластикова, прозора, розміри 17,4 на 12,5 на 6 см, ціна 44 гривні. Форма дозатор для приготування пончиків пластикова 39 гривень. Ось така форма для випікання силіконова новорічна, 6 штук на листу, ціна 77 гривень. Тарілка супова скляна діаметром 23 см, 55 гривень. І ось така тарілка супова скляна діаметром 23,8 см за 59 гривень. Тарілка обідня скляна діаметром 25 см 59 гривень. Ось такий салатник скляний, його діаметр 18 см, а ціна 59 гривень. Тарілка десертна скляна, діаметр 19 см, знижка 13%, ціна 77 гривень. Така ж тарілка, але кольорова, також 77 гривень. Набір приладдя кухонного з підставкою 6 штук в наборі, 27% знижка, ціна 399 гривень. Фольга алюмінієва для запікання 40 метрів довжина її, ціна 229 гривень. Пляшка для олії оцту скляна. Об'єм пляшки 500 мл, коштувати буде 88 гривень. Підставка для зберігання яєць пластикова, триярусна, ціна 179 гривень. Ось така пляшка для напоїв силіконова, складна. Ціна її 139 гривень, є різні кольори. Пергамент для випічки коричневий, розміри 420 мм на 5 метрів, 24 гривні. Чашка порцелянова 350 мл об'єм за 59 гривень. Набір мішечків кондитерських одноразових. Середній розмір 100 штук в упаковці 55 гривень. Піднос пластиковий фігурний з малюнком. Діаметр підносу 36 см, ціна 39 гривень. Набір ложок чайних нержавіючих 3 штуки в упаковці 59 гривень. Чайник заварювальний скляний. Об'єм 1,4 літри за 179 гривень. Ось такі щипці кухонні пластикові плюс метал 15 гривень.
Набір склянок низьких з візерунком. Об'єм 250 мл, 3 штуки в наборі. Знижка 23%, ціна 99 гривень. 13% знижка на ось такий салатник скляний діаметром 16,5 см. Ціна 77 гривень. Тарілка супова скляна діаметром 20 см, також 77 гривень. Салатник скляний, діаметр 15,5 см, 77 гривень. Ось така тарілка обідня діаметром 25 см за 55 гривень. Дошка миска кухонна складна 2 в 1. Знижка 17% буде коштувати 189 гривень. Салатник скляний, діаметр 20 см, 199 гривень. Ось така соусниця скляна, діаметр 6 см, 39 гривень. Кришка для банки пластмасова кольорова в асортименті по 2 гривні. Ролик кондитерський для тіста пластиковий, 20% знижка 39 гривень. Друшляк металевий круглий з пластиковими ручками, діаметр 24 см, ціна 149 гривень. Набір виделок столових нержавіючих, 3 штуки в упаковці за 69 гривень. Миска пластикова 3,5 літри об'єм за 34 гривні. Така баночка для спецій скляна з пластиковою кришкою за 39 гривень. Маслянка кухонна пластикова 55 гривень. Набір кондитерський, мішечок і насадки 24 предмети 59 гривень. Ємність для сипучих скляна з ложкою 450 мл об'єм за 55 гривень. Мішечок кондитерський з насадками за 24 гривні. Такий набір келихів для маргарити. Об'єм 305 мл, 2 штуки в упаковці за 129 гривень. 44 гривні буде коштувати ось такий друшляк складний, силіконовий, з двома ручками круглий. Розміри 24,7 на 19,8 см. Кришка для сковороди скляна з ручкою. Діаметр 26 см, 99 гривень. Контейнер харчовий пластиковий прямокутний з кришкою 2 літри об'єм 44 гривні. 29 гривень ось така ложка столова без візерунка. Салатник скляний діаметром 13 см обійдеться в 29 гривень. Дошка кухонна обробна тонка. Розміри дошки 30 на 20 см 39 гривень. Дошка кухонна дерев'яна 33 на 18 см 59 гривень.
Чашка порцелянова, об'єм 370 мл, 39 гривень. Салатник пластиковий, човник 0,9 літрів об'єм за 34 гривні. Ось така сковорідка алюмінієва, антипригарна. Діаметр її 24 см, а ціна 349 гривень. Форма для випікання силіконова ведмедики 6 штук, ціна 49 гривень. 17 гривень буде коштувати такий контейнер пластиковий об'ємом 0,5 літри. Форма силіконова для випікання з отвором 69 гривень. Молоток кухонний металопластиковий за 49 гривень. Терка кухонна металічна, чотирьохгранна з прорізом за 99 гривень. Набір кондитерський мішечок і насадки 9 предметів 77 гривень ціна. Набір шпажок бамбукових для шашлика 20 см за 12 гривень. Ніж кухонний нержавіюче лезо з фігурною ручкою 44 гривні. Контейнер герметичний харчовий «Мій обід» об'єм 1 літр 29 гривень. Ополонник кухонний силіконовий однотонний за 49 гривень. Лоток для столових приборів пластиковий горизонтальний, ціна 88 гривень. Ось такий набір чарок металевих в шкіряному чохлі, об'єм 75 мл, ціна 55 гривень. Ніж кухонний в чохлі за 39 гривень. Набір форм для випікання кексів паперові 100 штук. В упаковці 34 гривні. Такий набір форм кулінарних металеві 55 гривень. А на цьому в мене все. Дякую за перегляд. Підтримайте лайком та коментарем. До побачення.